Доброго вечора, мене звати AENITA, і я рада бачити вас на своєму каналі. Власне, по назві цього відео ви могли зрозуміти вже, що я знімаю для вас сьогодні такий хобі-вечір, <laughs> скажімо так, зараз уже десь приблизно сьома година вечора, і я тут малюю, власне, потім в мене в планах ще повишивати, порозфарбовувати, ну, все як завжди, я в такому дуже домашньому образі, тому що це просто, типу, я просто вдома. <laughs> Ось, зараз я вам покажу, що тут в мене відбувається на столі. Ага, я не можу перевернути. Робити ось таку палітру з кольорами. У мене є такі акварелі. Значить, тут все дуже незрозуміло, але я вам зараз поясню. Значить, ось це перший ряд, окрім ось цих двох маленьких. Перших два ряди, окрім цих двох маленьких, це акварелі е, Роса. Потім тут у мене йде ось тут посередині рядочок, це handmade акварель, е, окрім цього зеленого останнього. Потім знов у мене йде рядочок роси, це ось цей, е, без цього останнього маленького. Ну, тут це якісь е, старі мої акварелі москальські, е, окрім оцього відтінка, тому що сюди налитий, е, здається, це Рембрандт, якийсь там гранулюючий, такий дуже красивий блакитний колір, я їм е, часто користуюся. Ось це теж відтінок роса, але він так окремо від тих інших кольорів. І тут ось це знову один ось цей маленький. Ось ці маленькі це взагалі акварелі якісь з якоїсь палітри, я не знаю навіть її назви. Ну, типу, як, напевно, як більше дитячої, а не професійної, такі для хобі акварелі, ось. Я просто додала сюди, тому що я хочу теж її користуватися, бо мені потрібні такі маленькі кюветки, щоб туди налити, бо в мене є ще ось ці такі кольори з тієї ж самої серії акварелі з цієї Рембрандт, декілька кольорів. Я хочу якось використовувати ось ці акварельки, щоб у мене були такі маленькі кюветки і сюди наливати ці акварелі. Е, власне, я собі вирішила зробити ось таку викраску кольорів. Е, тут я використовую всі свої акварелі роси, які в мене є, окрім ось цього відтінку, тому що мені просто так зручно, ну, типу, я ось цей вже не хотіла додавати, бо це просто було би незручно. Е, тому я використовую ось цей весь ряд, ну, окрім цих маленьких, ось цей другий ряд і ось цей третій ряд. Е, вони ось тут так нібито викрашені, ось з цієї сторони і з цієї сторони. І потім я просто їх змішую. Власне, вони тут повторюються кольори два рази, тобто тут один раз і внизу буде ще раз такий же самий колір, так, так, так же само змішані. Е, вирішила зробити собі таку палітру.
Щоб у мене була, тому що мені постійно якось не вистачає, ні, не тому, що не вистачає, а тому, що я постійно користуюся тільки чистими кольорами, і мені здається, що через це мої малюнки виглядають дуже плоскими і нецікавими. Тому я хочу зробити таку палітру, щоб у мене, щоб я перед очима бачила, які кольори я можу намішати і використовувати, використовувати саме змішані кольори. Насправді мені подобається те, що виходить, типу ці кольори я відкрила для себе дуже багато класних зелених, тому що, ну, подивіться просто на те, як ці, як сині змішуються з жовтими. Я знала, що синій і жовтий це буде зелений, але, чесно кажучи, я ніколи, коли малювала, я ніколи не змішувала жовтий і блакитний, щоб отримати якийсь зелений, бо для чого, якщо у мене вже є зелений? І якщо я хотіла якийсь інший зелений, я просто змішувала зелений із зеленим якимсь іншим. Ось, а тепер у мене, ось просто подивіться, які в мене є варіанти зелених класні, і, типу, якщо я захочу якісь щось зелене помалювати, то я зможу, ну, типу, підібрати якийсь тут відтінок і змішати просто необхідні кольори, і це буде дуже класна така ілюстрація вийде з різними зеленими, з красивими зеленими, типу. Е, тому це я дуже рада, що я вирішила цим зайнятися. Реально, я для себе відкрила просто неймовірні зелені. І ще мені дуже тут подобається те, як у мене вийшли, те, які в мене вийшли кольори разом з ось цим black. Хоча я знаю, що зазвичай там його не використовують в акварелі, але саме в живописі, але, ну, мене це не хвилює, я буду його так чи інакше змішувати. І, ну, тобто, дивіться, навіть змішавши оцей чорний з жовтим, у мене виходять ось такі зелені кольори, тому що, ну, там, власне, в, я думаю, що в основі цього black знаходиться синій колір, та, або якийсь холодний колір, тому в нас виходять такі зелені. Потім тут і фіолетові якісь такі цікаві, темніші для мене, знаєте, віднайшлися. Знову ж таки, синіх різних купа. І, ну, в загальному, я розумію, що коли ця палітра домалюється, то тут просто буде величезний вибір кольорів, і це буде дуже класно, я буду таким користуватися. І нарешті почну змішувати кольори. В загальному я подумала, що в моїй палітрі забагато червоних, тому що, ну, різних рожевих, червоних, починаючи ось з цього, ну, жовтих, як на мене, у мене три жовтих є, ну, це більш-менш нормально, окей, хай будуть всі три. Оце це оранжевий колір, просто він дуже якийсь, <clears throat> викраска вийшла дуже не яскрава, хоча сам по собі він досить яскравий, цей оранжевий, просто я чомусь його так викрасила. Е, і потім тут починається такий, е, ось з цього кольору починаючи, ось це все, це типу як такі рожеві, е, червоні, тепло-червоні, холодно-червоні, і виходить так, що в мене, наприклад, два таких тепло-червоних, які, ну, не те, щоб вони прям дуже подібні, але Ну, вони, очевидно, схожі, і я в загальному дуже-дуже рідко використовую взагалі червоні кольори, а вже такі теплі, то це взагалі дуже рідко, тому що я більше люблю холодні кольори е- і малюю в більшості холодними, якимись синіми, зеленими, але не, не, не жовтими і не тепло-червоними. Е- тому, ну, типу, я не знаю, ці помаранчеві, можливо, варто їх прибрати, замінити якимось іншим кольором. Але це, це треба теж експериментувати, тому поки вони залишаються, так чи інакше цю викраску я роблю з тим, що в мене є. І знову ж таки, в мене тут, бачите, є такий червоний, такий, і ось цей такий рожево-фіолетовий. Е, не знаю, знову ж таки, можливо, варто було б ось цього, наприклад, позбутися з палітри, щоб замінити його якимось іншим, але поки що вони залишаються, поки що я їми малюю. Е, бачите, які тут теж з жовтими, якщо їх змішувати, то виходять купа-купа різних, як, як на мене, досить тілесних кольорів, типу, ну ось цей тілесний, ось цей такий тілесний. Можна трошечки холоднішого чогось туди додати і вийде, вийдуть, типу, тілесні кольори, бо для мене завжди тілесні були дуже складні, коли я вчилася малювати портрети, у мене був такий портретний період, то це було складно для мене. Власне, да, ця палітра, ну, класно виглядає. <laughs> Мені дуже подобається. Е, прям реально дуже класна палітра. Я дуже рада, що я зараз цим займаюся. І тут залишилося зовсім небагато клітиночок. Е, я тут, ну, на тарілочці розвожу фарби, міняю, потім вода, тут самі фарби, тут у мене щось на екрані грає, е, якесь відео, е, власне, так. Тут у мене, до речі, ось це такі пастельні кольори з handmade. Давайте, чого вам постійно пальцем показую? Давайте буду пензликом. Оце у мене такі пастельні, типу handmade кольори. Мені тут ще дуже сильно подобається ось цей, це зелений, він, він такий е, глибокий, зелений. Я прям в шоці була, коли я... Я просто, я їх давно вже купила, ці фарби. Чи це, подождіть, ні, це не цей, це, напевно, такий більш коричневий. Це ось цей глибокий зелений. Е, типу, так він вам виглядає чорним. Я зараз вам зроблю навіть його викраску, хоча в мене, напевно, вона є. Ось вона, дивіться, от я тут щось возила. Ось. Ось це він. Просто подивіться на цей зелений. Який він глибокий. Е, ось це, це зелений роса. Ну, по, по ідеї, вони мусили би бути подібними, але, ну, насправді це дуже глибокий зелений, просто він настільки відкривається. Цей такий, ну, трошечки звичайний, але ось цей глибокий дуже. Оце ці пастельні кольори, це такий зелений, е, ось цей він... Е, Неоновий, типу, як, напевно, так. Це оцей фіолетовий, що тут є, він дуже, він дуже схожий на ось цей фіолетовий і дуже схожий на ось цей такий рожево-фіолетовий, але хай буде. Мені просто хотілося заповнити всю цю палітру, тому що тут не влазять нормальні кюветки, бо це взагалі місце ось тут для пензликів. Тому ось такі звичайні кювети сюди не влазять, тому я посовувала сюди такі маленькі. Ось, але класна палітра. Користуюся, користуюся і буду далі продовжувати ось цю штуку, а потім в мене ще є деякі плани. Паралельно розфарбовую таку зимню ілюстрацію і поки, поки чекаю, поки ця викраска висихає, то ось таке розфарбовую. А, власне, що у мене тут? Це розфарбовка від е, Різдво Джоанни, від Джоанни Бесфорд, це українське видання. Е, власне, я тут малюю таким олівцем від Faber-Castell, здається, це, чи що це таке? Це Кохінур. Це Кохінур, ось ці Magic, у мене є тільки один ось цей колір, і більше в мене їх немає. Я якось окремо його купувала колись дуже давно. Точу його, знаєте, цим канцелярським ножем, тому він так дивно виглядає. Розфарбовую, мені залишилось цей фон тут ось тут трошечки домалювати. І з цієї сторони я хотіла два таких фони зробити, але залила з цієї сторони акварелью, просто тому що мені простіше, ніж типу малювати цим олівцем. Це все мені простіше ось так акварелью зробити, тому м- зробила тут акварелью, тим паче я хотіла е- спробувати оцю акварель таку, яка в мене лежала вже дуже давно, ось я її тут, власне, спробувала. Буду її використовувати для розфарбовок. Тут я ще ці іграшки залила такою блискучою акварелью, ось ви можете побачити, як вона блистить. І далі я теж ці всі детальки буду пропрацьовувати іншою блискучою акварелью. Це теж вона блистить, просто вона у тіні, вона не така гарна, як коли вона десь світиться. Ну, бачите, вона насправді дуже гарно блистить, але ось в тіні вона виглядає ось так. От, тому це е, великий мінус цієї акварелі. Власне, <clears throat> зараз я домалюю ось цей маленький шматочок і потім буду е, далі блискучою аквареллю це все тут домальовувати. Показую свої результати. Зараз я вам трошечки підсвічу це краще. Це моя викраска всіх моїх кольорів. Нарешті я зробила її. Я почала робити це десь в четвертій, пів п'ятої години дня. Зараз уже одинадцята, я тільки зараз це завершила. Окей, паралельно я ще робила, розфарбовувала ілюстрацію, яку я вам зараз теж покажу. Але це досить багато часу зайняло.
Тому так, на жаль, я, ви бачите, я тут підписала всі кольори, щоб нічого не забувати, написала номера, але в мене чомусь немає на самій кюветці, тому що в Роси дуже класні кюветки, тому що тут, якби ви знімаєте ось цю верхню частинку, і тут по бокам залишається назва і номер кольору, і залишається перекривальна здатність, пігментація, і, ну, типу, як пігментація, як здатність перекривати, і ще там залишається світостійкість. Ось, ну, типу, ця інформація така важлива залишається на цих кюветках, і, на жаль, чомусь саме на цьому кольорі її не було, в плані вона чомусь була відклеєна. Е, ну, вже так і буде, що я можу з цим зробити, правильно, нічого. Так, е, така викраска в мене вийшла. Я тут в деяких місцях трошечки, бачите, е, тут ну, якось долонею або пальцем дотронулась і трошки колір не вийшов. Ось цей колір якось дуже, цей умбра, <laughs> дуже якийсь він такий, бачите, погано лягав. І, ну, він в загальному сам по собі такий, такий і є. А, тому, да, він і інші фарби такими робив. Е, деякі гранулюють у мене тут кольори. Е, ну, я думаю, що якби це було більше якась е, площа, то цього, це було б у більшості кольорів якась така грануляція присутня. Ось тепер в мене є така офігенська класна викраска, і буду її користуватися. Хочу тепер, знаєте, влаштувати собі челендж і намалювати декілька малюнків тільки змішаними кольорами. Ось тільки змішані кольори використовувати і взагалі не використовувати чисті. Тому о, хочу, хочу це спробувати. Е, якось так. Так, тепер давайте з цим ми закінчили. Насправді це був дуже глобальний план для, на цей місяць, і я думала, що я зроблю це швидше. Я думала, що це займе, ну, можливо, там сісти і дві години, але в ітогі я, ну, тобто я за це зайняло приблизно шість годин. Е, окей, знову ж таки, паралельно я ще розфарбовувала. Як ви бачите, у мене тут лежать теж такі фарби блискучі. Я зараз тут достаю цю розфарбовку. І я тут завершила ось цю сторіночку. Значить, бачите, вона в мене вся, вся блистить, тому що вона вся повністю розфарбована. Е, і тут залишається тільки ось ця. Можливо, я буду її розфарбовувати блискучими ручками, не знаю, тому що фарбами трошечки мені, ну, не те, що піднабридло, просто я втомилася від них. Е, я розфарбовувала це ось такими фарбами блискучими.
Це ось такий Dreamer Handmade Watercolor. Це ручна акварель, акварель ручної роботи українського, ну, українка із Херсону, здається, чи з Миколаєва, робить цю акварель. Ви можете знайти в інстаграмі, вона називається як Handmade Watercolor. Але якщо когось зацікавило, то напишіть в коментарях, я вам ну, там надішлю посилання, залишу посилання або просто надішлю, як, як називається ця інстаграм-сторінка, тому що, ну, прикольна акварель, не дешева, звісно, тому що це ручна робота, знову ж таки, але е, досить непогана. Тут в цій палітрі в мене, значить, е, ось оцей верхній ряд – це не ручна акварель, і ось ця кюветка – це не ручна, а ось ці всі інші блискучі – це ручна акварель ручної роботи. І ось мені дали ще тоді, коли я замовляла цю палітру, мені ще дали в подаруночок такі декілька, типу як тестерів, напевно, чи як це називається. Це ще в мене була ой, ось така акварель е, в таких великих кюветках, якась, ну, типу китайська. Е, використовувала її, ну, у мене її більше, вона просто там далі лежить. Е, ось. Значить, це я таке використовувала для цього. І, власне, ця палітра була повністю забита аквареллю ручної роботи. Просто деякі з цих кюветок, які не з блискітками, ось, власне, всі, що тут були не з блискітками, я ж їх всі переставила ось сюди, типу, оцей ряд, ось, ось цей середній, він весь, це акварель ось цієї ручної роботи, з цієї палітри. Е, так, я, насправді я дуже рада через те, що я зробила цю викраску, тому що я дуже, типу, ну це був це глобальний план на цей місяць, і я дуже рада, що я її закінчила. Е, над цією сторіночкою я закінчила теж роботу, тут тільки деякі детальки треба буде домалювати олівцем. Е, і вже наступного разу буду розфарбовувати цю сторінку. А, не знаю, не знаю, коли це буде, тому що е, далі насправді в мене е, робота. Ну, але в мене наступного тижня буде дуже багато вихідних, тому думаю, що буду е, більше розфарбовувати. Зараз я хочу, я тут дивилася відео про, про вишивку, і зараз я хочу повишивати, тому що е, я ще точно не буду лягати спати, тому що я не лягаю так рано спати, типу в одинадцятій годині. Я зазвичай там лягаю, не знаю, в якійсь дванадцятій, першій ночі, але я хочу, можливо, я сьогодні ляжу спати раніше, і так чи інакше я ще хочу повишивати хоча б півгодинки, і я вам теж покажу. Зараз я тільки всядуся на ліжко, тому що я вишиваю зазвичай на ліжку, всядуся на ліжко і покажу тоді, що я буду вишивати. Я вже все підготувала до своєї вишивки. У мене на раму натягнута ось така робота, це Dimensions, якщо <laughs> хтось дивиться мене, хто вишиває і знає, це Dimensions, Якось це називається Little Kitty чи щось типу такого. У мене зараз немає прев'ю біля себе, тому не буду вам показувати. Тут у мене висить ось ця схемка. Воно все стоїть на ось такій, такому тримачі для цієї рами. І я вишиваю двома руками. Зараз я працюю з ось цим кошенятком і сьогодні збираюсь тут його повишивати, можливо, зашити тут це вушко. Тут у мене, я, я вишиваю на ліжку, я зараз знаходжусь, сижу на ліжку. Тут у мене знаходяться з цього боку ниточки, тут у мене такі ножнички, це такий конвертик для зберігання цього процесу. Тут у мене такий конвертик з ножничками і з голочками. Дуже зручний цей, цей органайзер. Ну, тут є такі для бабінок іще окремі такі штучки, але я не вишиваю цю роботу з бабінок, тому що це трошечки інший процес. І да, вишиваю за ось такими е, штуками. Тут ножнички, голочки, і все буду потрошку вишивати. Кажу, зараз я буду показувати вам ножничками. Значить, я планую повишивати в цій частинці, де вушко, зашити, можливо, ось це вушко. Якщо ще буде якийсь час, зашию ось ці, е, ось цю мордочку, очки. Просто справа в тому, що тут дуже багато різних кольорів. Тобто тут, напевно, в цій частинці десь три кольори. Як ви розумієте, це треба закріпитись, вишити, потім знову його закріпити, потім нова ниточка. Тобто це досить так довго, і через це, через це цей шматочок буде довго вишиватись. Але сьогодні я точно планую ним впоратися. Зараз я ще ось сюди просто покладу свій планшет і буду щось дивитись на ньому. Пройшла приблизно година, показую вам результати. Я таки дошила тут ось це вухо. У мене тут залишився тільки один хрестик, але він іншого зовсім кольору, типу з цього кота, там бленд, там треба трохи більше часу на це, щоб цей хрестик зашити і потім його ще в інших місцях позашивати, де буде ця ниточка. Зашила трошечки ось тут ще повишивала, ось тут біля, тут де ці очки його мають бути, цього кошеняти, теж трошечки позашивала. І, власне, на цьому все на сьогодні. Так, у мене все тут вишивається, так красиво виходить. Е, власне, на сьогодні все. Як ви бачите, у мене був такий досить е, різноманітний вечір. Я просто чим тільки сьогодні не займалася, і, і малювала, і робила, <laughs> і робила просто цю, е, господі, викраску кольорів. І ще я сьогодні розфарбовувала, і ще й повишивати встигнула, тому Майстриня просто на всі руки. Я вам дякую за перегляд цього хобі-влогу. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк. Якщо вас цікавлять якісь речі, про які я не сказала, то можете мені написати в коментарях. Я вам обов'язково відповім. І вже побачимось з вами в наступному відео дуже-дуже скоро. Всім пока!